Хто ви, обласна поліція чи що?
Обласне управління поліції. Я вас уважно слухаю.
Да, я хотів би узнать. А як ваша фамілія? Хто ви такі?
Андрій Володимирович Соболєв, лейтенант. Слухаю вас.
Лейтенант, ви там дзвоните моїм родичам і погрожуєте.
Яким вашим родичам?
Ви мене послухайте, потім будете мене перебивати. Я ще не доказав.
Яким вашим родичам?
Смотрите, ви там, ви мене послухайте.
Ну так що вас слухать?
Мене послухайте.
Ви от назвіть конкретно, кому дзвонили.
Дивіться, якщо ви будете влазити туди в корупційні схеми, якщо у вас
Які корупційні схеми? У мене зараз на столі 8 заяв лежить. Стосовно кого ви дзвоните?
Заяви, ви дзвоните по поводу долгов яких-то там колекторів. Що які-то банки колись.
Прізвище звинуваченої особи озвучте.
Ви мені Подождіть. Це було.
Прізвище звинуваченої особи озвучте, стосовно кого дзвонили.
Значить, дивіться сюди. Я вам зараз розказую, ви мене слухайте і не перебивайте. Є стаття 9 і 7, а закон о поліції.
Я вас ще раз питаю прізвище, кому дзвонили?
Якщо у вас там їх багато цих, прекращайте визванювати.
У мене 8 заяв лежить. Я, думаєте, знаю, кому конкретно дзвонили? По вашому номеру телефону чи що?
Я ж вам сказав, по поводу долгів банків. Эти банки уже списали давним-давно.
Ви стосовно Шевчука чи кого дзвоните?
Я не знаю ніяких Шевчуків. От, значить, слухайте сюди. Я правозахисник, так, і журналіст-криміналіст. Вот эти ваші схеми.
Розказуйте казки комусь іншому.
Ви мені слухайте сюди. Я ваші схеми, я їх розкручую аж бігом.
Розказуйте казки комусь іншому, ясно вам?
Казки — це у вас казки. Поліція ніякого відношення не має до частних банків. Ви мене почули? Ви громадська, громадська.
Або ви називаєте прізвище, стосовно кого дзвонили, або я кладу слухавку і з вами прощаюсь.
Ви мене почули? Ви мене чуєте, що я говорю? Ви ніякого відношення не маєте до цього. Ніякого. Для цього существує суд.
Так, до побачення.
Суд существує. Алло. До побачення. 8 заяв. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Первая часть. Мусора-коллекторы. И вот этот вот мусорок, что он представился, будто бы він мусорок, лейтенант, вызвание всім родственникам, всім знакомым, уповноваженим які-то там. Це не мені він дзвонить, це моєму знакомому.
Восемь у нього заяв. Слушай, если ты действительно мусорок, то щоб ти понимав, це цивільно-правові відношення з банком. І мусора там ніякого відношення до цього не мають, тому що там кримінальної справи нема. Ти мене почув? Ти чуєш? І так же само вам, всім, щоб ви понимали. Цивільні. Вы ведетесь на все понты. Или вы тоже там с ними в схеме. Вот эти ТЦКшники, мусора, СБУшники, прокуроры, судьи. Вот это, что я перечислил. Это все одна гоп-компания. Это в законодательстве так есть. Это не держслужба. Ви почули? Це не держслужба. Почему вони не платять за оренди помещений, а беруть судові збори? Вы поняли? Это уже частная организация, суд. Хорошо подумать, хорошо почитать в законе, и все вы поймете. Називається це громадські формування. Ви поняли? Громадські формування – это общественная организация ГО, поліція, прокуратура, Національна гвардія, СБУ і суди. Ви тепер почули от эти всі організації? У них в статуті, в скобках, в уставі прописано, чим вони займаються. Это всі законні організації, ну вони громадські формування. І їх контролюють всі эти організації. Громадські організації. Ви поняли? Громадські організації. Громадське формування, яке контролює згідно 5 статті Конституції вот этих СБУшників, прокурорів, суддів, ментов, Національної гвардії. Ви почули? І не мають права вообще вони свого дзьоба сунуть в громадські організації. Ви почули? Так що ми будемо вас чухати. Дивіться, будь ласка, вторую часть, як я йому позвонив. И об этом я ему немножко намекнул. Всім добра и чистого неба над головой.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.